Брелок з підсвіткою, з, фона, з ліхтариком, з сигналізацією. В комплекті сам брелок і шнур для зарядки. Це гнездо для зарядки. Дуже щільно сидить. Ось є гнездо для зарядки. Закривається. Це кнопка SOS. Це кнопка ліхтарика. Це динамик. Ліхтарик три положення: світиться постійно, мигає. Так може п'ять з половиною годин при повній зарядці. І вимикається. Ось. Сигналізація вмикається двома способами. Перший — це два рази натиснути на кнопку SOS, дуже голосно, попереджаю. Вимкнути довгим нажаттям на кнопку SOS. І друге, це коли висмикаємо, він спрацьовує, засовуємо назад, вимикається. Дуже голосно, дуже привертає увагу. Як захист дитини або дорослого від якихось нападників або відпугувач собак. Дуже така е, корисна штука. Для привертання уваги ліхтарик в нічний час можна побачити, де ви, може там, ну, погано людині стало, нажав ліхтарик і вже його видно, або сигналізацію запустив. Ну, тобто чути, хтось по-любому зверне увагу і підійде, допоможе. Ось такий брелочок.